Перше серйозне випробування для Михайла Мудрика та донецького Шахтаря в цьому сезоні. Гра Ліги Чемпіонів проти Апоеля. Також в нашій групі Барселона та Мілан.
Жестко все будет, все будет жестко.
Дивлячись на те, як ми зіграли останні свої матчі чемпіонату України, розумію, що поєдинок навіть проти Апоеля, проти кіпрської команди, буде не таким і простим. Хоча я впевнений, що абсолютно інший буде настрой у наших футболістів. Це старт Ліги Чемпіонів в кар'єрі за Михайла Мудрика. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, і ми починаємо. Отже, друзі, перший поєдинок Ліги Чемпіонів в цьому сезоні. Дуже важко буде нашій футбольній команді. Я думаю, не тільки сьогодні, а взагалі на протязі всього сезону. Граємо ми майже без легіонерів, я вам ще раз нагадую. Но в будь-якому випадку нам треба грати, треба проявляти себе, треба показувати, що ми вміємо грати і без бразильців в складі. Зараз Мудрик з м'ячем. До речі, я змінив все ж таки йому номер. Тепер він грає під десяткою, як і в реальному житті. Пас в центр. Ще далі. Траоре віддає передачу, Судаков пробиває. Ну ось, будь ласка, перший момент. Франсіс на місці. Будемо ще намагатись. Михайло Мудрик подачу з льоту ловить. Між ніг попадає Ласано Траоре. Не зміг він там зорієнтуватися і пропихнути далі м'яч. Ще можна. Михайло Мудрик сам ходить. Прострілом. Намагається знайти, куди ж далі проштовхнути цю передачу. Траоре. Траоре з м'ячем. Віддав на Мудрика. Мудрик. Мудрик втрачає. Але донецька команда прижала зараз своїх опонентів. Михайло Мудрик виходить! Виходить під ударну позицію! Михайло Мудрик пробиває! Траоре, навіщо ти ліз?
Ти що, долбойоб?
Апоель поки що що й робить, так тільки захищається. Віддав далі. І удари, ось небезпека! Бий! Як він все бере? Поки що досить таки непогано атакують наші футболісти, але забити гол поки що не вдається. Ну що, з лівої? Чи з правої пробиває Мудрик? Добре, що перший матч Ліги Чемпіонів ми почали грати проти Апоеля. Явно не найсильніша команда, яка задає невисокий темп. Але якщо ви хочете подивитися хороший футбол з високим темпом, то сьогодні грає Лестер проти Манчестер Юнайтед. І загрузити на цей поєдинок ви можете, перейшовши по закріпленому коментарі під цим відео. Також наші друзі з Фавбет активно підтримують армію. Вони з кожної ставки віддають частину грошей на Зе Се У. А вам при реєстрації залітає бонус чотири тисячі п'ятсот гривень на перший депозит. Посилання залишаю в закріпленому коментарі, ставте з умом та перемагайте. А тим часом Барселона один нуль перемагає Мілан. Ми поки що просто чекаємо свій шанс. Траоре віддає пас на Судакова! Судаков пробиває, Мудрик дограти! Намагаємось зіграти через пресинг, але нічого не вдається. Верньєр. Ні. Матвієнко, браво. Ласіна Траоре. Ми тягнемо, даємо ширину, але кому цей пас? Віддав пів...
Ну, зараз буде. Зараз ми отримаємо. Заходь, Корнієнко. Ну, якщо далі прокинути, пробий! Ще! Проходить! Браво, Корнієнко! Остання атака в грі. Яка передача? Реф, ти чо? Серйозно? На жаль, це все, друзі. Після першої гри в Лізі Чемпіонів донецький Шахтар має один бал. Абсолютно так само, як і Апоель. Нічия. А Барселона тим часом перемагає Мілан з рахунком два один. Дуже важко мені уявити, що ж буде, коли Шахта вийде віч-навіч проти іспанського клуба. Да я вам скажу, навіть проти Мілана буде не те, що непросто, буде неймовірно тяжко. В чемпіонаті після п'яти зіграних турів донецький Шахтар знаходиться на восьмій позиції. Вісім набраних балів у нас в активі. На поєдинок проти Миная Мудрик не вийде. Дамо відпочити нашому футболісту. Як таке може бути?
Это вообще нонсенс!
Ну реально, як Минай може три нуль обіграти донецький Шахтар? Те, що зараз відбувається з донецькою командою, такого не побажаєш навіть ворогу. Зараз небезпечно! Гегедаш по люлях пробиває мимо. Ні, Конопля не дає пройти себе. Гегедаш крутить м'яч в центрі поля, віддає передачу на Кучерова. Кучеров. Це, до речі, захисник, дивіться, що він робить. Він том Зідана намагався пройти. Кутовий біля наших воріт. двадцять третя хвилина зустрічі. Рахунок нуль нуль. Подача. Далі. Бий! Кривцов, віддай. Пробивай! Дальній удар! Вище. Джурасик. Пас на Мудрика. Мудрик. Мудрик віддає далі передачу. Встигне він чи ні? На подачу. Ну! Шукаємо ми своїм подачами Лассіну Траоре. Він високий, він фактурний, може поборотися. Але поки що не проходить. Лассіна Траоре. Мудрик. На Лассіну. Да на Лассіну ж віддай! Після першого тайму рахунок зустрічі нуль нуль. Я вже просто чекаю, коли будуть забиті голи від донецького Шахтаря. Коли грав Кайоде, хоч якісь голи да влітали. А зараз абсолютно нуль.
Я думаю, вы понимаете, это бублик.
І бий. Подай.
Нихуя себе, блядь.
Ви розумієте, що забив Конопля? І дивіться як. З льоту підловив. Ну, тим не менш, один нуль. Рахунок відкритий на шістдесят сьомій хвилині. Забив наш правий захисник. Бий. Ось це норм. Оце реально була крута атака. Степаненко, ну на тебе я надіюсь. Браво! Круто пройшов! Кривцов. Ще.
Ось воно! Ось це реально гра в футбол. Браво, донецький Шахтар! два нуль, вісімдесят перша хвилина зустрічі, Ласіна Траоре. Пасіч віддав передачу на Пасіч на Пасіча. Було небезпечно, Трубін справився. Ось це воно було. Не встигне. Дай! Дай! Зубков! Браво! Ну! Перший тайм абсолютно без голів. В другому таймі три гола і перемога донецького Шахтаря з рахунком три нуль.
Шахтар.
Я не чую! Хто ми є?
Шахтар.
А ось тепер, друзі, буде справжнє випробування для нашого футбольного клубу. Зараз ми граємо проти Мілану. Мілан першу свою гру проти Барселони програв з рахунком два один. Ми зіграли з Апоелем нуль нуль. Італіянський клуб бажає відкритися, бажає отримати перші бали в цьому розіграші Ліги Чемпіонів. До речі, Ібрагімович виходить з перших хвилин. Другий поєдинок в груповому етапі Ліги Чемпіонів. Я не знаю, друзі, чого нам очікувати від цієї гри. Сподіваюся, що все в нас вийде. Темп гри, який високий, вони задають нам. Браво! Мудрик. Погнав. Михайло. Мудрик! Пробиває Мудрик! Стійка! Ще Мудрик. Ах, не вдається пролізти. Пас-центр. Ще Ібра. Ібрагімович не проходить коноплю. Мудрик. Бий! Мудрик! один нуль, друзі, двадцята хвилина зустрічі. Як же він тут проліз? Досить таки неочікувано донецький Шахтар виходить в цій грі вперед. Неочікувано навіть для мене. Як круто сьогодні грає донецький Шахтар, поки що абсолютно ніяких питань до нього немає. Проходить Мудрик. Я очікував, що хтось підставить ногу і Мудрик впаде, отримує пенальті. Робить ось таке закидання на Ребіча. Ребіч сам, в нього вдосталь часу щось придумати. Він прокидує коноплю, входить в штрафний майданчик, що буде зараз? Блок, але ще м'яч в Ібрагімовича. Кесьє. Ух, Корнієнко! Тут Мілан вже просто дивом не забиває ще один небезпечний момент. Виносять футболісти в помаранчевих футболках м'яч. Ібрагімович проходить, пробиває, знову блокують захисники донецької команди. Мудрик, дальній удар. Ще пробий. Ребіч сам. Ще треба заблокувати дальні удари. Трубін на всі ворота. Дивіться, як він здоровий. Навіс. На виніс Корнієнка. В першому таймі доволі таки сенсаційно донецький Шахтар вийшов вперед. Перемога на даний момент з рахунком один нуль. А АПОЕЛ грає з Барселоною один один. Взагалі, що відбувається? Ну я вам скажу, що груповий етап Ліги Чемпіонів, він завжди дуже дивує. Тому тут може бути абсолютно все, що завгодно. Браво, проходить. Ласіна Траоре. Який пас! Корнієнко набирає, віддає передачу, але куди? Ібрагімович. Віддає пас на Кесьє, це один один.
Ну, Мілан якось активізувався в другій половині другого тайму. Ібрагімович пропускає далі, не дають йому там віддати цю передачу. Центр поля є. Бий. Бондаренко, я не зрозумів, як цей удар взагалі відбувся. А, там був рикошет. Я б здивувався, якщо м'яч залетів. Навіс! Удар від Бондаренка ще пробити! Джурасик! Навіс. Гол. Та як він бере все? Бий, Бондаренко. Та дивіться, як ми почали обстрілювати їх ворота. Проходить Мудрик. Мудрик з лівої. Отже, друзі, після зустрічі з Міланом у нас плюс один бал. Я вважаю, що це досить таки непоганий результат. Наприклад, АПОЕЛ взагалі програв один три. Наступний наш поєдинок – гра проти дванадцятого місця чемпіонату України футбольного клуба «Зорі Луганськ». Мудрик. Дальню. Пробиває Мудрик! Назаріна. Назаріна проходить, пробиває, але блокує Кривцов. Давай, Зубков. Браво, Зуб! Та як? Мудрик. Ну що? Забивай! Сюди. Ніхто абсолютно нам не заважав в цьому моменті. І ось, будь ласка, один нуль. Отже, після першого тайму рахунок зустрічі один нуль. Гол на тридцять п'ятій хвилині Мудрика вивів донецький Шахтар вперед. Є. Центр. І туди. І це два нуль. Чурко віддає пас на Хланя, Хлань віддав далі на Чурка, і тут можна робити два один, але ні. Джурасик один на один, ну що, забивай. Роби свій перший гол за донецький Шахтар. Або так. Кайоде! Дивіться, як на пресинг вони взяли нашого захисника, удари знову Трубін. Ще, ще атака триває. Ще атака триває, Кривцов, дякую тобі. Завдяки дублю від Мудрика донецький Шахтар добуває три бали в матчі проти Луганської Зорі. Отже, друзі, помалу з кожним туром у донецького Шахтаря вимальовується гра. І вже ми знаходимося на четвертій позиції турнірної таблиці чемпіонату України. Після восьми зіграних матчів у нас чотирнадцять набраних балів. Ну, взагалі до першого місця рукою подати, але ще багато команд, у яких на одну гру менше. Поєдинок проти Барселони, Ліга Чемпіонів. Левандовський, Нані, Дембеле, Де Йонг, П'яніч, Бускетс, Альба, Роберто, Піке, Юмтіті та Терштеген. Левандовський та ще й Нані. Мудрик з м'ячем відразу прориваємося ми через фланг. Я думаю, що після цієї Ліги Чемпіонів, якщо ми так і будемо продовжувати грати, то нас кудись та заберуть топ-чемпіонат. Але поки що нам треба ще боротися, граючи за донецький Шахтар. Нані. Нані намагався розкрутити. Де Йонг знаходить Левандовського, Левандовський знаходить Дембеле. Дембеле, ну, швидкість просто неймовірна в цього хлопця. Проходить, віддає пас і Левандовський. Левандовський розбирається і пробиває. Вже на момент десятої хвилини ми приміряли на собі роль доганяючих. Мудрик віддає передачу, так що в центр є. Проходить і ширше. Та ширше ж ти віддай. Траоре.
Пробий! Пробиваю. Дальній удар! Віддав далі передачу, небезпечно, Зубко, пробивай! Ну що, дальній знову. Пробиває Мудрик, ну Тер Штеген все бачив. Ну, друзі, не сказав би я, що Барселона показує якийсь просто неймовірний рівень футболу. Так, забили вони досить таки легко, але потім донецький Шахтар все ж таки зміг зрівнятись по моментам і навіть десь, мені здавалось, перебивав Барселону. Мудрик. Наносить він удар! Серхіо Бускетс робить пас на Нані, Нані з м'ячем. Намагається він роздивитися, знайти, куди ж далі віддати цю передачу. Оббігає він Бускетса. А ось тепер, а ось тепер дивимось далі, що ж буде. Джурасик. А ну, досить таки прямолінійно якось грає Ласіна Траоре. Віддаємо передачу, зараз, можливо, буде небезпечно, якщо Тотовіцький зробить передачу. Конопля, бий! Бий! Та як? Ще! Ласіна! Траоре! Ласінчик! Ласіна Траоре, після якої передачі від Мудрика забиває гол! Ось ми плювалися на Траоре. Степаненко відпрацював в відборі. Мудрик віддав передачу і Траоре, як же він вирішив в цьому моменті? Бий! Джурасик! Є. Є! Бий! Жорді Альба перший. І тут Адама. Що далі? Адама віддає пас на Левандовського, Левандовський пробиває, Трубін відбиває. Ой-ой-ой, Аубам'янг. Пробиває Аубам'янг! Поперечка тепер грає вже на нашу користь. На жаль, не вистачило нам часу, щоб провести цю атаку, але, друзі, рахунок в матчі один один. Отже, друзі, в чемпіонаті України нам всього-навсього не вистачає три бали. три бали, щоб зайти на перше місце. В зоні вильоту знаходиться Кривбас та еф ка Львів. Ну а в Лізі Чемпіонів донецький Шахтар впевнено займає другу позицію. До речі, Мілан не зміг впоратись проти Апоеля, вони зіграли з рахунком три три. Я впевнений, що в другому колі Мілан додасть. Отже, друзі, якщо ви хочете продовження, дайте максимальну активність під цим відеороликом. Я бачу активність, дропаю наступне відео. Всім дякую за перегляд, до наступної зустрічі. Бувайте!
Але осінь, а слід, листям ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне більше.